Вітання усім шанувальникам українського футболу, професіональна футбольна ліга та телеканал «Діві Спорт» запрошують вас на перегляд поєдинку восьмого заключного туру чемпіонату України першої ліги у групі Чемпіонська. Сьогодні в Ужгороді на стадіоні Авангард зустрінуться футбольні клуби Металіст та СК Полтава. Говоримо про стартові склади команд і починаємо з гостей Полтава у білих футболках сьогодні гратиме. 13-й номер у воротах Валерій Восконян. Польові гравці, 12-й Андрій Савенков, 20-й Євген Місюра, 39-й Євген Опанасенко, 95-й Ігор Коцюмака, 15-й. Капітан команди Владислав Даниленко, 44-й Дмитро Плахтир, 7-й Денис Галенко, 8-й. Володимир Одарюк, 9-й Дмитро Щербак, 14-й, Максим Марусіч. Тренер команди Ігор Тимченко. Номінальні господарі «Харківські металі» сьогодні представлені у такому складі. У воротах 35-й номер Павло Плетньов. Захисті Віталій Федорів, 42-й, 99-й Габріель Гомес, 8-й Кирил Дігтяр, 24-й Петро Луцін. Півзахист 6-й номер Данію Тепляков, 5-й Денис Підручний, 10-й Максим Багачанський, 27-й Євгеній Саєнко, 29-й Єгор Абрамов. Ну і у нападі 13-й номер Олексій Горяєнов. Андрій Ніщенко – головний тренер «Харківського металіста». Все готово до початку поєдинку. Євгеній Саєнко готується ввести м'яч у гру. Та схема металіста, яку нам показали графічно у трансляції, це те, що ну, читалося в принципі так інтуїтивно. Цілком можливо, що якісь зміни тут будуть, ну, наприклад, пов'язані з тим, як саме виглядатиме напад. Бачимо, що Сьогора Брамо вже не зліва і справа розпочинає на позиції правого підзахисника, зліва. Давай слідкувати за штрафним ударом. Габріель Гомес потужний удар, має бути кутовий. У стінку потрапляє Гомес. Мені здається, якщо б Єгор був готовий, звичайно, він допоміг би металісту. Тепер кутовий Киродігтяр Петро Луців біля м'яча. Два м'ячі в цьому сезоні з подач Дігтяря забив Габріель Гомес головою. Дивимося, що зараз буде. Де подача? Так, і що там? Ух! Буде штрафний фол в атаці фіксує Кубряк. Так, поки що це найбільш гострий момент у нашому матчі. Оця подача Дігтяря. Класична подача, максимально незручна для голкіперів і для захисників суперника. Подача, яка різко опускається вже перед приземленням. Довгий контроль м'яча у центрі поля від Полтави. І порушення. Хоче сказати, Щербак, але атака Полтавиш продовжується. І арбітер не зупиняє гру. Дігтяр на Багачанського. Ось класна. Гра у Стіночку Багачанський і Санько. І хотів одразу Максим запустити у подорож на побаченні з голкіпером Горяного. Немає тут офсайду, має атакувати Оксій. Хороша передача на Єгора Абрамова. Абрамов одразу йде простріл і. Добре, що Васконян зачепив той м'яч, мені здається, тому що хто знає як би там все завершилось. Дігтяр чатував на цю подачу. Він біжав стрім-голов вперед. Закривати дальню стійку. Непоганий випадок металіста. Ну і друзі, все. Перший тайм завершено. 0-0 рахунок не відкрито. 15 хвилин відпочинемо Ми повернемось на стадіон Авангард. Шановні болівальники, ми повертаємось до Ужгорода на стадіон Авангард, де сьогодні відбувається поєдинок восьмого туру чемпіонату першої ліги у чемпіонській групі. Харківський металіст тут приймає футбольний клуб СК Полтава. Після першого тайму рахунок не відкрито. 0-0. У складі металіста Алекс Чодомера з'являється на полі. Міняє він Олексія Горяєнова. Заміна по позиції. Чодомера варто розуміти, буде грати на вістрі атаки. Друзі, поки у нас без гостроти проходить поєдинок, давайте якусь цікавинку собі придумаємо. Напишіть, будь ласка, у коментарях це прохання до оболівальників металіста і до вболівальників «СК Полтави», а також до всіх, хто хоче долучитись до моєї пропозиції. Напишіть, будь ласка, хто у цьому сезоні був найкращим футболістом, як у складі металіста, так і у складі Полтави. На вашу думку. Ну а після цього не забудьте поставити вподобайку YouTube каналу «Діві Спорт». Коли дігтяр подає, це потенційно вже дуже небезпечно. Подає дігтяр Ну, От я ж вам казав, що щось буде. Габріель Гомес пробив, я так розумію, і близько зі стійкою м'яч з лівою. І Гомес опинився на газоні. Ну, Дігтяр Гомес просто вбивча парочка. Один подає, другий забиває. Металіст 19-25 в обох матчах ну, натерпівся від цієї парочки. Чи А ось Гомес зіткнувся із голкіпером. Але все гаразд, з Гомесом бразильський легіонер-металіста повертається до гри. Все добре. Ну я думаю, що з полтавською ворскою точно не хочеться грати ані кудрівці, ані Лівому беру. Ані металіст 19-25. Хоча лівий берег команда непроста. Просто ворства, ну як би вона. Ух ти, небезпечно! Це пробував Щербак. Ворства команда зрозуміла, що більш досвідчена у плані УПЛ. Но вона взагалі з того часу, як потрапила до УПЛ, жодного разу звідти не вилітала. І навряд чи вона хоче війти в історію. Саме ця команда хоче війти в історію. Як команда, яка вперше залишить свої болівальники без УПЛ на Щонайменше на сезон. Полтава. Пробує атакувати Галанков. Дуже небезпечно. М'яч загуляв так біля штрафного майданчика металіста. І позворота. Це пробував Щербак. Здається, найгостріший момент у Полтави у цьому матчі. ось це був удар Дмитра Щербака явно на виконання. У дальній кут. От зараз Полтава пробує в атаці щось знайти для себе так. На правому фланзі м'яч. Удар по воротах. і рахунок відкрито. Полтава забиває. І подивіться на радість гостей. Ще на крок вони наближаються до мріяної першої своєї в історії Української прем'єр-ліги. Радіє весь тренерський штаб. Вся лавка запасних. І, звичайно ж, радіє автор забитого м'яча. Євген Стрельцов, який вийшов на заміну буквально кілька хвилин тому. Джокера Ігоря Тимченко спрацьовує. 85-та хвилина. 5 хвилин основного часу і доданий. Його металіста ще спробувати зрівняти. Піднялась до першої ліги. І ось зараз Полтава максимально близька вже до УПЛ. Ось такі справи. І подивіться, ну, всіма силами металіст пішов в атаку. І зараз. Один на один виходить Стрельцов, Не переграє Павло Плетньов І тут Плетньов. Отримує облески від своїх партнерів по команді Павло. Врятує свою команду Плетньов. Тим часом Металіст 19-25 зрівнює рахунок у матчі із. Агробізнесом це означає, що харківська команда підіймається на третю сходинку в режимі онлайн, оскільки кудрівка програє під центром. заміну. А й вам, дорогі друзі, я хочу подякувати за це, за те, що протягом цього сезону були разом з нами. Дивилися домашні матчі Металіста. Болювали за свою улюблену команду. Ще я хочу привітати болівальників і футбольний клуб з Полтаво із потраплянням першим в історії до Української прем'єр-ліги. Подивіться, як радіють ці футболісти, тренери Вони заслужили це, це правда. Дякую всім, хто дивився цей матч. Цей матч був заключним для металіста і Полтави у сезоні 2024-2025. Тепер же побачимо їх у наступному сезоні. в УПЛ, металіст у першій лізі. Дякую захисникам України, захисникам і захисницям, завдяки яким ми мали змогу провести цей сезон у першій лізі черговий воєнний сезон. Дякую всім футболістам, тренерам і всім дотичним до того, що у нас відбував, відбувся черговий чемпіонат України. Для вас цей матч коментував Максим Іванов. Бережіть себе, будь ласка, і до нових зустрічей в ефірі. До побачення.